Продається будинок площею п'ятдесят сім квадратних метрів, що розташований у селі Підвиння, поруч із містом Рогатин, Івано-Франківська область. Будинок збудований із цегли та бутового каменю, має один поверх і складається з трьох житлових кімнат та кухні. Усе в житловому стані, є газове опалення, газові конвектори, а також збережене пічне опалення. Вікна металопластикові, дах керамічна черепиця. На подвір'ї є багато простору та додаткові господарські споруди, літня кухня з ванною кімнатою, стодола, стайня з коморою. Також наявні підсобні приміщення, власна огорожа, сад і город. Комунікації. Вода заведена у будинок і літню кухню, є свердловина, септик, газ, електрика, організовано вивіз сміття. Земельна ділянка сімнадцять соток. Це чудова можливість облаштувати сад, теплицю, ап або просто жити в гармонії з природою. Будинок продається з меблями та технікою, плитою, холодильником, є супутникове телебачення, інфраструктура у пішій доступності, школа, магазини, аптека, пошта, зупинка транспорт, а ще неймовірна природа, пагорби, ліс і навіть озеро зовсім поруч. Ідеальне місце для життя або дачного відпочинку. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів, без комісії, можливий торг. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.